Мої вітання. Реві, Максим Максименко на лаві для запасних, Андрій Потапов, Максим Войток, Андрій Науменко, Микита Шклярук. Який бік. Немає гравців, які будуть виконувати великий об'єм чорнової роботи. Всі гравці відомі, всі гравці. Дайте м'яча, я його жбурну. Удар від Гріфіна та lifecell. Ярослав Заворотній. Заворотній на Дмитра Войтенка. Войтенко. Войтенко з прийомом зараз не потоваришував. Лисюк проти Войтенка. Персонально зараз працює Лисюк. Войтенко під праву і Войтенко над воротами стріляє. Це робимо так, як треба. Лисюк назад на Монятовського. І побіг Лисюк, і абсолютно вільний зараз Лисюк Олександр, який може пробивати по воротах, але ж зупинив м'яча вже в лицьовій лінії, в обмежувальній лінії подовження поля. Передача назад з подальшим ударом без небезпеки потенційної. А Реуцький пробиває! В'ячеслав Реуцький. MVP першого туру відбіркового етапу. В червоному фаворити зустрічі, це не секрет. Один гол вже побував у сітці воріт Монятовського. І зараз ще один момент. В'ячеслав чи в падінні пробив би і забив би Олесюк! Олесюк! Фантастика! Фантастика зараз від Лесюка!
Виправляє свою ж маленьку помилку з пострілом. Потапов розкручує Паламарчука. Потапов всіх партнер, але йому заволодіти круглим за долею просто було неможливо. Хмель. Бомбардири зійшлися один проти одного. Турку проходить, Турку м'яч під правою пробиває. Дуель Джонсон команди lifecell. Він же Євген Сологуб. Ще з минулого сезону він став скелею. Алесюк зараз грав, передача не проходить. Lifecell Сологуб свіженький, який, здавалося б, тільки нам з'явився на пісок, тут же почимчикував вже на лаву для запасних. Паламарчуку не вдалося підкинути м'яч. І Паламарчуку зараз потрібно працювати в захист. Потапов, Потапов! Ані Дмитро Войтенко, ані Крістіан Турку. Ну, насправді, коли вже в Турку був м'яч, то запізно. Запізно була ось ця передача. Хмель. Батюк ще залишає сили на третій тайм. Ну, а як по-інакшому? Тільки так. Сабатюк відпочиває зараз. Ярослав Загородній пробиває м'яч в сітці. М'яч в сітці. Ну, від гравця збірної України. Села Лисюк міг забити, тож ще нічого не вирішено. Зараз Максим. Хміль, Хміль на місці, накидується на м'яч. Багато працює зараз Хмель. Войтенко пробиває. Ботюк вирішив трішечки відпочити, а Максименко захищатиме впродовж стартових 6 хвилин, але зараз диво. Шклярук, отримавши передачу від постраждалого в боротьбі з Олександром Лисюком. Зараз Дмитро Войтенко. Войтенко жонглює, Войтенко піднімає м'яч, Войтенко пробиває. Як зараз для голови номеру 20 не побував у сітці. Ось це найголовніша проблема. Сологуб, мені здається, навіть зараз ще й Сабатюк готовий провести всі ці заключні хвилини. І Сабатюк відразу після того, як прям королями на піску. Ні, аж ніяк. Можливо, десь вже не вистачає сил lifecell, адже вони всі ці 30 в захисті, працюючи другим номером, вибігаючи на контратаки, а на це витрачається значно більше сил. Тому, ну не знаю, Монятовський зараз, Войтенко закочує. Закочує м'яч Дмитро Войтенко. Ну все, щодо переможця.
Себе і пробиває 17 номер. Войтенко. Войтенко Кріс Турку! Залишили вільного. Залишили вільного Крісу Турку. Ну все, третій тайм. Войтенко чи Хмель. Зараз Хмель набивається збити з пантелику Войтенка, але ні. Але не виходить, 11-ка забиває Гріфіну 6-1. Клименко на заключні хвилини. Глуцький! Я бачив його цей погляд ще до пострілу. Я бачив його погляд до... Так, не по рахунку. Але кинулись вони відіграватися. Кинулись вони відіграватися, попали в пастку, попали в полон. Нічого страшного. Нічого страшного. Вже пішов до останнього дуель Джонсон команди lifecell. І взагалі скеля Євгеній Сологуб. Войтенко пробиває. Є про що поговорити команді. І Гріфін, і lifecell. Реуцький. Не втно. Ще lifecell дякуємо. Класна змістовна гра. Так, не на рахунок 7-1.